Всім привіт, народ! З вами я, Богдан, довжданий відеоролик, де ми апаємо 17 тисяч трофеїв. Наша ціль проста. До кінця цього года апнуть 20 тисяч трофеїв і йти далі пушить 100 тисяч і так далі. Зараз остається 10 кубків, давайте попробуємо просто по фану пограти. Через те, що я знаходився в школі, це може бути проблема, бо в мене контрольна робота зараз. Також попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, нажати на колокольчик, написати коментар і відправити це другу. Мені це дуже допоможе в продвиганні мого YouTube каналу. Також на 50 підписників, як кожному відеоролику я кажу, кожні 50 підписників. Субота, неділя стріми, може ще деякі дні. Пробачаю за те, що запинаюсь, через те, що спішу. Бачу зверху Честера, страшно виходить. Але я бачу, що він пішов на Лолу, тому йду заберу баночку. Честер убиває Лолу. Я не знаю, я попитаюсь, звісно, але не, ні, не вийде. Також мені осталось дуже мало бойців, які я можу апнути на 200 трофеїв, і все, всі бойці в мене будуть на 200 трофеях. Також недавно відкривав приз хауса, вообще фігня повна, нічого не випало. А, ні, випав гіперзаряд, по-моєму, на Гаса. Гіперзаряд на Гаса і, по-моєму, там золото і ще якась фігня. Нічого інтересного не випадає, ну, як завжди, в принципі. Такі от діла. А також, народ, напишіть, як ви було краще вам з музикою, чи щоб я озвучував відеоролик. Попробую я з музикою, попробую без. Також напишіть, як ваш настрій. І скільки вам год. Просто інтересно узнати, скільки вам год. Так, тут я бачу транка, треба тікати. Під себе кидаю, щоб коли він йшов, получав уроду, від зараза убде оказався трошки. Хоча я не пальцем ділений. Ні, ну тут, звісно, тепер на мене базік. Ну, я почти ульту набив, вообще капелька осталася. Мене тут трошки закрисили. Базік довбаний. Кстати, напишіть, хто получив цей скін на базу. Це плюс один, і мені остається 5 трофеїв. Давайте, може, поміняємо бойця. Бо я не знаю, я в школі сижу, мене зараз біля мене класуха ходить. А я тут ось зараз відеоролик монтую. Такі от діла. Даже не знаю, що. Напишіть, чи проходили те ви це в копілки. В клубі це задання, типу як копілка новогодня. Бо в моєму клубі тільки двоє людей, і то це вже ще один аккаунт. Ой, аккаунт, ще один клуб, через те, що той клуб мене забрали. З того клуба в мене виникли проблеми. Ну, коротше, весело. Так, Мортіс, мені це не нравиться, я рішаю піти набити на Мо ульту. Не вбивати, а просто ульту набити. Просто так по фану ульту, так взяти, хай похилиться.
Я ся ульту так наб'ю, мені хорошо. Ну і тут, конечно, підходить ця крисяка, но я ульту набив. В принципі, же хорошо. Мене тільки Мортіс трошки смущає. Топ-6, в принципі, непогане місто, но нам надо мінімум топ-2, даже топ-3 пойдет. Щоб получити завидні 5 трофеїв. Тут на мене Мортіс. Він мене забайтив на ульту. Бачите, яка погана дядя. Топ-4. Ми получаємо плюс 4 трофея. І ми апаємо один кубок. <laughs> Народ, мені не хватило одного кубка, щоб апнути ці довбані 17 тисяч трофеїв. Боже, мене це бісить. Один трофей остається і все, зараз будемо сливати під ноль. Також я пройшов весь Brawl Pass. Кому інтересно. Такі от діла. Я даже не знаю, що тут ще коментувати. Ну, почалася опять та каточка. Проти нас такі типчики, і що я замітив, що після переработки Мортіса в кожній катці попадається Мортіс. Ну, в принципі, мені вже по барабану через те, що я Мортіса апнув в предыдущем, по-моєму, відеоролику з Олександром. Мені хорошо, мені заебись вообще. Такі от діла. Також трохи поступово я буду в кожному відеоролику не так часто, але материтись, щоб узнати, чи YouTube мене забане за це, типа відправи мені там якусь, не знаю, даже, блядь, я даже не знаю, як ця хуйня називається. Чи що, тут я думаю забрати Пенні, ну, увы, блядь, не виходить трошки. Такі от діла. Так, продовжуємо. Тут уже шесте місто. В принципі, нормально, ну такі от діла. Бачу Мортіса, Мортіс остається на собака на лоу хп. Ну тут я, блядь, протупив. І тут, блядь, протупив. Та це піздець, блядь, їбать я косий. Ну заебись. Халявний кіл би був. Він зараз гаджетом сібеться, да? Да, сука, він гаджетом сібеться, гандон. Вообще піздець. Напишіть, як би вам краще, з матюками чи без матюків. І тут воно, сука, хуяре, блядь, на мене, гандон. Уйобище, блядь. Я ще й, блядь, тичку проїбався. Кончена мразь, блядь. Піздець. Ну, Пенні його забрала туди, їбать. Топ-3 це плюс 7. І це народ. Довгождань 8, 17 тисяч трофеїв, ще плюс 3 за мінстріки, це 17 тисяч 9 кубків. Просто подивіться. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ви тільки гляньте. І 200 блінгів, які нахуй нікому не нужні. Ну, в принципі, і так пойдет. 17 тисяч вообще песня. Зараз так мій аккаунт выглядит. Кстати, в найближчому часі попытаюсь запушить алмаз.
Щоб було красиво. Я не знаю, що, ну, типу, мій аккаунт 745 побед в 3 на 3, 800 з копійками в ШД. Як ви бачите, мені осталось дуже мало бойців на 200 трофеїв, тоді буду я продовжувати їх на 300, 400, 500 і так далі, якщо не випадуть в ближайший час і бойці. Такі от діла за це всі мої трофеї, які ви бачите. Наступний максимальний ранг буде в мене на рикошеті, мабуть. Такі от діла. Давайте, може, я вам зараз покажу. У мене 9800 очков відеозаписі, всі, це все, що я пройшов, коротше. І то не старався їх. Я як гуляю на бойцях, воно мені виповняється і все. Такі от діла. Не знаю. Що вам ще такого показати, що вас здивувати? Ну, типу, щас. Ще ніхуйова акція на 300 гемів. Хоча, блядь, там краща акція на 180 гемів, як на мене. Так, ну давайте, не знаю, всі свої скіни покажу, ну не покажу, а так. Редких в мене 24. Давайте я так пролистаю, просто не знаю, інтересно, може вам буде. Ну, чи не буду пролистувати, сразу буду просто показувати, скільки в мене скінів. Та й все. Так, ну, в принципі, ну, блядь, сверхредки я, блядь, почти не користуюсь. Якщо на бойці вообще скіна нема, тоді да. Сверхредких в мене 28, епічних 31, міфічних 6 і 2 легендарних скіна, це на Вольта і на Сту. 24 свят. Ну, коротше, давайте так, бо я не встигаю. 136 цих легендарних пінів, один серебряний, 0 золотих скінів. Це нові скіни, які це. 27 бойців у мене заблокіровані. Ну, скіни, точніше, заблокіровані. Це за іспитання і за ящики. Але до бойців. Давайте даже. Я не знаю даже, що вам ще такого. Ну, типу, ось мій новий клуб. Хто хоче, то може зайти, в принципі, я не проти. Копілочку апаті. <laughs> Кого нема клубу. Хто шукає клуб, нормально можете зайти. Ну, як ви бачите, я пройшов вже по фулу БП. Слідуюче БП я, можливо, куплю, бо там буде скін на сту, а це все, це вже сразу вже питань немає. Якщо буде можливість, то я куплю, звісно же. Такі от діла, ну, типу, я відкрив тільки три ящика, бо я не бачу смисла їх хапати. Я Амбер досі розблоковую. Це капець, народ, я заїбусь її розблоковувати. Давайте я зараз поставлю вольта. Ща, ща, ща. Отак, отак. Тому, народ, це кінець відеоролика. Попрошу вас поставити лайк ще раз, підписатися. Всім удачі, всім пока. До зустрічі!